Володимир Боровиковський – український живописець, іконописець та портретист із Миргорода. Народився в козацькій родині. До 30 років жив у рідному місті, служив у козацькому війську. Його перші роботи – ікони та портрети в українських традиціях. Наприкінці 1780-х переїхав до Петербурга, де став академіком і одним із найвідоміших портретистів імперії. Жіночі портрети Боровиковського сповнені ніжності й елегійності. А Катерину II він сміливо зобразив як просту стару жінку на прогулянці. Боровиковський написав близько 200 портретів і створив ікони для головних соборів Петербурга і України. Сьогодні його пам'ятають як одного з найвидатніших українських митців XVIII-XIX століть.